МОН заявляє, що скоро нікому буде вчити дітей, бо вчителів стає все менше і менше, але ж і тих, кого треба навчати, також стає дедалі менше. Ну а нам що? А нам нічого, ми вивчимо англійську по цій новині. Soon there will be no one left to teach kids in Ukraine. There is a massive teacher shortage. Soon, скоро, there will be no teachers left. Нікого не залишиться. Щоб сказати, що щось десь знаходиться або буде знаходитися, або існує, нам треба there is, there are. А в майбутньому це буде there will be. А якщо не буде, ми виключаємо цей факт, то there will be no teachers left. Щоб сказати, нічого не залишилось, there is nothing left. Або ніякої піци не лишилося, there is no pizza left. Отака структура. There is a massive teacher shortage. Знову ж таки, there is. Тобто щось десь існує. От у нас є така ситуація, there is a massive teacher shortage. Shortage – це нестача, це дефіцит. Закоротко, shortage. But at this rate, there will be no one left to learn either. But at this rate. З такими темпами. At this rate, або at this speed, або at this tempo. Саме прийменник буде at. But at this rate, there will be no one left. Знову ж таки, це про майбутнє, ми закидаємо майбутнє, щось буде від, від, відсутнє, не буде його. No one left. Нікого не залишиться. Отак от. А to learn, щоб навчатися, власне, тобто це діти. Either. Either тут через кому буде означати також, але в негативному ключі. Ось такі новини. Як вам це подобається?